Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: мелодії романсів, серенад і балад. Ви запитаєте, що ж таке романс? Романс, діти, це невеличкий, одноголосний камерно-вокальний твір, який виконується під супровід інструменту. Колись дуже давно він виник в Іспанії, а потім набув поширення по всім країнам світу. Спочатку романси співались тільки романською, тобто іспанською мовою. Ну а зараз романси співають на різних мовах світу. А зараз я вам пропоную послухати два українські романси «Двори стоять» і «Канарейка» і проаналізувати їх за таким планом. Порівняйте романси між собою. Як досягається єдність поезії і музики?
Прилетіла канарейка,
Прилетіла в перший раз,
заспівала канарейка, старий київський романс, заспівала канарейка, старий київський романс. Як весна повернулась знов, і на хрещатик засяяв світлий, як у серце прийшла любов, і всі сади лиш для нас розквітли.
Двори стоять у хуртовині айстр, яка рожева й синя хуртовина, але чомусь я думаю про вас, я вас давно забути вже повинна, але чомусь я думаю про вас, я вас давно забути вже повинна, Це так природньо відстані й час. Я вже забула, не моя провина, то музика нагадує про вас, то раптом ця осіння хуртовина.
І так, ви тільки що послухали два різні романси. Мені дуже цікаво було би почути вашу думку, на що надихнула вас ця музика, чи сподобалася вам, а можливо, ви пригадали якісь романси, які в ваших родинах співають. Було б цікаво почути ваші відповіді. І так, які ж характерні риси жанру романсу? Ну, по-перше, це відтворення внутрішнього світу людини, глибини її настроїв та переживань. Також це відображення переважно особистих почуттів та думок, наприклад, щасливе або нещасливе кохання, тугу розлуки, ревнощі і тому подібне. Також це наспівна лірична мелодія, що зближує його з народною ліричною піснею. Ну і це тематика, мотиви зустрічі, розлуки, краса природи тощо. Сьогодні ми познайомимось із різновидами романсу. Це серенада і баркарола. Із вокальної музики вони перейшли і в інструментальну музику, і з'явились так звані п'єси для фортепіано, скрипки або інших інструментів. Я вам зараз пропоную послухати деякі серенади. І ще перед тим, як будете слухати, хочу вам сказати, що серенади виникли в Італії і Іспанії. Їх грали і співали під вікнами красунь. Самі складали тексти слів, а акомпонували собі на гітарі чи мандоліні.
Тихо в блискучім проміні сонце ховається в гай, плинуть вечірнії тіні, нічко жадана сховай. Люба, не треба вагання, бачу ж я в очах твоїх море безмежне кохання, бурю шалених утіх.
Ну, а тепер, мої любі, прийшов час поспівати. Перед тим, як починати співати, ми завжди розспівуємось. Але тепер я хочу, щоб ми спочатку не співали, а дихали. Візьміть себе в боки, плечі не підіймайте вгору, щічки свої не надувайте, через носик глибоко-глибоко вдихаємо і затримуємо дихання животиком, пресом. Приготувались, дишимо, затримали дихання. А тепер довго-довго, повільно видихаємо теж через носик.
Молодці. А зараз ми ще раз спробуємо. Тільки я буду рахувати. Ви повинні затримати дихання, а потім поволі його видихати на рахунок 10. Давайте спробуємо. Приготувалися? Рівнесенько, так, щоб вам було зручно. Готові? Дихаємо. Затримали дихання. І тепер повільно видихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не складно було? Сподіваюсь, що ні. Давайте ще раз спробуємо, але затримуємо дихання так, щоб поволі видихати на рахунок 15. Пробуємо. І так, дишимо. Затримали дихання, поволі видихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці! Якщо у вас це вийшло, дуже добре. Ну, а тепер я хочу, щоб ми з вами пригадали, як співає сопілочка. Ду, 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 ду. Ось на один сходинці такої співаємо. Ду, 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 ду. Так. А тепер на лігато співаємо так, щоб склеяти всі звуки ду. Ду. Попробуємо разом. Ду. А тепер, немов зайчик, пострибаємо. Ду, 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 ду. Молодці. Це ми співали піано. Тихенько. А ну спробуємо те ж саме, але голосно на форте. Приготувалися. Ду, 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 ду. А тепер ду на лігато. Ду. А тепер стакато. Ду, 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 ду. Це було у нас не форте, а меццо піано, меццо форте. Здогадалися? А ну тепер на форте вже. Спробуємо.
Ду, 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 ду. Молодці. Ну, ми трішки і пожартували. Але тема нашого сьогоднішнього уроку – це звучить романс. І пісня для вивчення, вона теж дуже схожа на романс. Я вам її пропоную почути.
Послухай музику землі, в ній запах траві сонця ласка, у синім небі журавлі, а на долинах дивна казка. Співає чисте джерело, навколо квітчане барвінком, і пісня людям на добро лунає радісно і дзвінко. Послухай музику землі, і таємничу, і жадану, і акорди чарівні, то звуки дивного органу. Співає чисте джерело, навколо квітчане барвінку, і пісня людям на добро лунає радісно і дзвінко. Послухай музику землі, пізнай навколишню природу, ні ніжність наших матерів, ні сила вільного народу. Співає чисте джерело, навколо квітчане барвінку, і пісня людям на добро Лунає радісно і дзвінко. Співає чисте джерело, навколо квітчене барвінком, і пісня людям на добро лунає радісно і дзвінко. Лунає радісно і дзвінко.
Тепер починаємо вивчати. Я знаю, що перед вами немає підручників, тому я пропоную на слух слухати і сприяти приспів, який ми будемо вивчати. Співає чисте джерело, навколо вквітчене барвінком, і пісня людям на добро лунає радісно і дзвінко. Ще раз повторю. Співає чисте джерело, навколо квітчене барвінком, і пісня людям на добро лунає радісно і дзвінко. Зараз ми під музику вивчаємо приспів. Я співаю разом з вами, не хвилюйтеся. Співає чисте джерело, навколо вквічане барвінком, і пісня людям на добро лунає радісно і дзвінко. А тепер ще разок зі мною. Співає чисте джерело, навколо квічане барвінком, і пісня людям на добро лунає радісно і дзвінко. А тепер ускладнюється наше вивчення цієї пісні тим, що я співаю приспів і куплет, і разом з вами співаємо приспів. Програш. Послухай музику землі, в ній запах трави, сонця ласка, у синім небі журавлі, а на долинах дивна казка. І разом співає чисте джерело, навколо квічане барвінком, і пісня людям на добро лунає радісно і дзвінко. А тепер ще ускладнюємо тим, що я співаю куплет, а приспів ви спробуйте заспівати самі. Приготувались. Спочатку вступ.
Послухай музику землі, ні запах трави, сонця ласка, у синім небі журавлі, а на долинах дивна казка. Співай далі ви. Молодці! Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. Пора прощатись. До побачення! До нових зустрічей! Бувайте здорові!